Ну, дві коробочки, короче.
Поможи, бо тут обрив. Друзі, доброго ранку. Мене звати Віктор, ви на моєму каналі. І я вже знову біля водички. А по попередньому відео, можливо, вже знайомому вам місці. Це моя домашня сільська водойма. В той раз я просто шикарно відловився по крупному окунцю. І сьогодні хочу спробувати повторити успіх. Ще з самого ранку небо було сонячне, а як тільки ми прийшли на водойму, все знову затягнуло. І це означає, що окуню буде спокійніше, буде кращий прихисток. І, в принципі, погодні умови досить схожі з тими, що були попереднього дня. Зі мною сьогодні Вовчик. Вовчик скаже.
Всім добрий день, друзі.
І Вовчик упирається в щуку, мучає її, пробує щось. Вовчик, на що ти будеш щуку пробувати, скажи?
Буду пробувати на прогонисті твістера, а також на брохвости, рачки. Ну, на все щуче, спортивне.
Да, Вова пробує досить делікатні ваги, як для цього місця, п'ять грамів. Але не суть. От коли спіймає рибу, то ми в нього вже більш детально все запитаємо. А я вам зараз покажу, на що я буду ловити окунця. Мій комплект, в принципі, нічим від попередньої риболовлі не змінився. Комплект мій по класиці вже, напевно, чотири риболовлі не змінюється. Це Xesta S шістдесят чотири до п'яти грамчиків. Найкоротша метр шістдесят, до неї в парі Vanford двісті п'ятдесят S і X-Braid Upgrade нуль два на шпульці. Приманка я вже стартую з монтажа, який зробив минулу риболовлю мені. Це Скорп від Фішапу в кольорі Watermelon, такий болотненький, класненький. Один грамчик. І це все монтую на флюрі нуль чотирнадцять. Вовчик, а що в тебе по комплекту? Давай.
У мене комплект Азура Савада сімдесят шість У Л С, в парі до неї е, Shimano Ultegra, а шнур тут стоїть нуль три Sunline Siglon Light Game.
Ану, приманочку ще раз покажи, що, чим ти щуку ловиш.
Ось такий черв'ятвістер флагман і грузик вагою п'ять грам.
п'ять грамів. Зрозуміло. Ну що ж, будемо зараз ми пробивати. Якщо щось цікаве буде, там клювання або, можливо, навіть риба, то я вам все покажу. Окунь тут буває. GoPro, знімай відео.
Ой, якийсь не дуже крупний, але перший, перший. Класно зажував з дна. О, такий окунець. Хай пливе. Єднавиться на живот. Ого. О, цей трохи крупніший. І відвалився. Я його форсував. Він не був якимсь там супервеликим, але клюнув он з того ж місця. І дуже прикольно було. О, цей вже трохи покрупніший. Клюнув ближче до берегу. Але все одно не той, за яким я приїхав. На цей раз гачок вже вправно всік. Гарно за нижню губу. О, такий окунець.
Добре. Хуя його.
А як ти туди?
Обрив.
Вов. Обрив?
Да.
Приманка в воду впала?
Без приманки, я просто кинув грузик, щоб...
А приманка де?
Без приманки.
А, бля, ти мені окуней спу... налякав там.
<laughs> Слушай, так, наверное, цю приманку сейчас вийде поймать. Да? Сука, блядь.
Під самим бережком. Я вже почав більш різкі підриви робити. І знову окунь. Вже на цей раз пузатий такий гарнюнік. Ох, він любить скорпа, ох, він його любить. Опа. Все, хай шурує.
Наверное, ну, в понедельник ходит. Я уже так хочу лето. Может, даже как-то летом стоить с пляжа. А я б как-то ловив карпа с пляжа, короче.
Ти карпа вже хочеш ловити?
Да, очень. Да, сука, а постійно. Ну, две коробочки, короче.
О, це вже такий більш кабанчик.
Помочь?
Да-да-да. Поможи, бо тут обрив. Гарно сів там? О!
Ну да, ох, как в шахту.
Спасибо. А ну, Вов, я поставлю?
Да.
У мене дежавю так само на той рибалці було.
Все звезды сошлись.
О, це окунь. Клас, клас, клас. Прям в шахту взяв. І з гарним таким тичком, я не знаю, там на камері передалось чи ні. А ну, у тебе є інструмент?
М-м.
От достань мій, будь ласка.
Назад не йде.
Ой, респект, Вова. Красава.
Порвало уже этот скорпик.
Бідний скорпік, да? О, от він, от він. Це пацан, він не ікряний. Прям бойовий. <laughs> Все.
Ну що ж, а на цьому я буду завершувати цю кількагодинну риболовлю. Вдалося небагато, але певні результати, звісно, були. Була і крупна рибка, і, в принципі, оці кілька годин я провів дуже в комфортній обстановці, зі спінінгом. Мені це дуже сподобалося. Не знаю, як вам, але риба трохи поклювала. На цьому я буду з вами прощатися. Найцікавіші весняні риболовлі в нас ще попереду. До нових зустрічей. Bye-bye.